У Вінниці відбувся благодійний захід для дітей-переселенців. Організатори пригощали відвідувачів бургерами, катали на гондолі та провели майстер-клас по створенню малюнків для військовослужбовців. Більше у сюжеті.
Волонтери штабу «Українська команда» організували благодійний захід для дітей, які стали вимушеними переселенцями з окупованих областей України та місць, де ведуться активні бойові дії. Зараз вони проживають у Гайсинському районі. Це відбулось за сприяння Вінницького фонду Людмили Станіславенко та підтримки пабу «Вінницька реберня», а зокрема його власників – сім'ї Гуменюків.
Після 24 лютого у нас вже не існує чужих діток, і всі ці дітки наші. І коли ми бачимо, чуємо, відчуваємо їх біль, ми, як всі, як кожна мама, як кожна жінка, ми просто хочемо їх пригорнути до себе, обійняти і подарувати хоч якусь емоцію приємну. Тому так ми собі вирішили запросити їх до Вінницької реберні, покатати їх на гондолі, подарувати їм подаруночки і якось підняти настрій просто.
Спочатку у Вінницькій реберні діти поласували бургерами. Після цього їх покатали на вінницькій гондолі.
Подобалось дуже. Можна було ще поплисти кудись.
Скорости, конечно, чуть-чуть не хватает, моторчик можно было проделать.
<laughs> Ну а так взагалі спокійно, дуже чудово.
До благодійного заходу долучився також фонд «Україна 450».
Про цей захід я дізнався, коли мені зателефонували з партнерського фонду «Українська команда». І спільно з ним ми організували цей захід для дітей-переселенців, постраждалих під час бойових дій. Акція називається «Діти – наше майбутнє», тому що це ті люди, які будуть далі створювати нашу вільну, незалежну і дружню країну. Тому я вважаю, що ці дітки, які побачили за своє коротке життя вже стільки жахів, що їм необхідна допомога. То, що сам, будучи неодноразово в тих краях, звідки вони, а тут діти із Краматорська, із Константиновки, із Херсона, з Харкова, з Рубіжного, Слов'янська. Тобто це, багато цих місць, я сам там був, я бачив, що там робиться.
Діти також долучились до підтримки наших військових, які захищають Україну, намалювавши їм малюнки. Маленькі переселенці вклали у свої малюнки найкращі свої емоції та побажання для військовослужбовців.
Я хочу побажати, щоб він завжди був здоровий, щоб він завжди Чтобы он всегда был радостный, всегда был добрый, никогда не болел.
Зокрема, Геннадій Ткачук, як керівник волонтерського штабу «Українська команда», у зв'язку з приходом холодів наголосив на необхідності закупівлі печей для військових.
В процесі акції, тої, якої ми говоримо, на зібрання «Зігрій нашого солдата», так сказати, ми оголосили збір коштів на Бандера Піч, так звану, тому що ми розуміємо, що вже холода і солдатів наших треба гріти. Дякую вінничанам, дякую всім українцям, які майже за півтора-два дня зібрали 2,5 мільйона. Тобто ми говоримо про те, що наші солдати будуть обігріватися, що нашим солдатам було тепло, а ворогам було спекотно. Тому ці акції потрібно робити, потрібно підтримувати дітей, потрібно підтримувати біженців, а саме головне – робити все можливе для того, щоб наші Збройні сили відчували тепло, турботу і щоб про них дбають, дбають про їх близьких, про їх рідних.
За запитом військових, волонтерський штаб «Українська команда» займається також збором коштів на закупівлю касок, рацій, бронежилетів та тактичної амуніції на потребу військовослужбовців. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна!